Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Третя частина – вживання тире в простому реченні. Дозволю собі нагадати, що в основному на ЗНО чи НМТ використовують завдання на вживання тире в наступних випадках. Перше – тире між підметом і присудком. Ми це вже розглянули. Тире після однорідних членів речення перед узагальнювальним словом теж розглянули. Сьогодні ми опрацьовуємо тире на місці пропущеного члена речення. І до суботи вийде відеоурок тире при відокремленій прикладці. Ще раз повторюся, ми не беремо до уваги вживання тире при прямій мові. Для цього існують окремі відеоуроки, шукайте їх на каналі, переглядайте і буде вам щастя. Зараз готуємо до роботи свої конспекти і словники. Ми поринаємо в матеріал восьмого класу вживання тире на місці пропущеного члена речення. Перше, що варто знати, так це те, що неповне речення – це таке просте речення, у якому пропущений один або навіть декілька членів речення, які легко встановити за змістом. Якщо прислухатися до нашої мови, то в своїх діалогах ми тільки те й робимо, що використовуємо неповні речення. Окрім розмовного стилю, звичайно, що використовуються неповні речення і в художньому стилі. Наприклад, сьогодні теплий день. Неповне речення, присудка немає, але він підрозумівається. Або таке речення «білі зорі на небі». Не за контекстом і не за змістом, а от виключно по смисловим відношенням ми встановлюємо, що сюди доречно буде вжити присудок «сяють». Білі зорі сяють на небі. Так ось, білі зорі на небі – це не повне речення, а білі зорі сяють на небі – повне речення. Найчастіше на ЗНО чи НМТ дають завдання, яке пов'язане з пропущеним членом речення, який можна встановити за контекстом чи ситуацією мовлення. Для цього використовують складносурядні речення або безсполучникові, які складаються з двох частин. Наприклад, на одній ниві росте пшениця, на другій – жито. Якщо на місці пропущеного члена речення у вимові, тобто в усному мовленні неповного речення, роблять паузу, то на письмі ми її позначаємо розділовим знаком тире. На ЗНО чи НМТ ніхто вам його читати не буде, це не аудіювання, а значить, там буде декілька речень з розділовим знаком тире, треба буде визначити, в якому реченні вживають тире на місці пропущеного члена речення. Повертаємося до наших прикладів. Пам'ятаєте перше речення? На одній ниві росте пшениця, на другій роблю паузу. Замість цієї паузи на письмі ми вживаємо розділовий знак тире, на місці пропущеного присудка росте, жито. Пропущений присудок зрозумілий із контексту. Наступний приклад. В її очах синій льон і пісня. Тут присудок можна зрозуміти із спілкування. В її очах відблискує, промениться, світиться синій льон і пісня. Наступний приклад. Козаку найперше воля.
Козаку найперше честь. Із ситуації спілкування нам відомо, що козаку найперше потрібна воля, козаку найперше потрібна честь. А ось в цьому реченні ми легко розуміємо пропущений присудок за контекстом. Павук шука отруту, а бджола шука мед. Замість слова «шука» автор, щоб уникнути тавтології, вживає розділовий знак тире. Отож, неповні речення вживають для того, щоб уникнути повтору однокореневих слів, тобто уникнути тавтології. Тоді мова наша буде чистіша і різноманітніша. Якщо в першому випадку пропущений член речення найчастіше розуміється з контексту, тобто за змістом, то існують ще еліптичні речення. Це такий вид неповних речень, коли пропущений член речення розуміється за загальним значенням. Погляньте ось такі приклади. Удовина хата – край села. І замість тире на місці пропущеного члена речення проситься слово «знаходиться», «розміщується», «є». Або ще таке речення «над нами всіма небо». З ситуації мовлення зрозуміло, що над нами всіма знаходиться, висить, синіє небо. А в реченні «крізь шибку виднілись білі колони тераси, а за ними квітник» замість тире розуміємо пропущений присудок «виднівся квітник». А зараз нота бене, тобто особлива увага, нашороште вуха і добряче запам'ятайте наступне. Вам слід розрізняти тире між підметом і присудком і тире при пропущеному члені речення. Маємо два легеньких речення. Васильки у житі. Використовуємо тире замість пропущеного присудка ростуть у житі. І наступне речення погляньте. Васильки – польові квіти. Підмет васильки, присудок квіти. Перше речення неповне, тире на місці пропущеного присудка. Друге речення повне, двоскладне, тире між підметом, вираженим іменником в називному, і присудком, який теж виражений іменником в називному. Висновок. Для того, щоб розв'язати завдання вживання тире на місці пропущеного члена речення, перш за все слід уважно прочитати саме речення і вникнути в його зміст, про що йдеться мова. Особливо, якщо це речення безсполучникове або складносурядне. Тепер пропоную перевірити себе і розв'язати декілька тестових завдань. Але спершу для поширення українського контенту прошу підписатися, якщо ви ще не підписані. А якщо підписані, то ставте вподобайку чи навпаки пишіть якісь зауваження, коментарі, пропозиції. В описі до відео є моя пошта, туди можете присилати свої листи.
Завдання номер один. Ми його розглянемо детальніше. Умова завдання звучить так. Тире вжито в неповному реченні. Ми маємо п'ять речень, у яких вжито розділовий знак тире, і наша задача знайти неповне речення. Льодяники зі смаком лимона – мої улюблені цукерки. Тире вжито між підметом льодяники і присудком цукерки. Зверніть на неузгоджене означення льодяники, які я полюбляю, зі смаком лимона. Зі смаком лимона – це неузгоджене означення. Це для загального розвитку, а це речення не відповідає вимогам і нас воно не влаштовує. Варіант Б. Рецепт торта з вишнею. Секрет моєї бабусі. Та ж сама пунктограма, підмет рецепт, присудок секрет, тире між підметом і присудком в простому реченні. Варіант Б нас не влаштовує. А ось В варіант, схоже, нам підходить. Серед інгредієнтів тире знаходиться або розміщується, або є вершкове масло. Це речення нас влаштовує. Правильна відповідь один В. Перевіримо Г і Д. В варіанті Г зефір підмет один зі смаколиків присудок, тире між підметом і присудком. А в варіанті Д може квіти зійдуть, підмет квіти, що зроблять, зійдуть. І настане ще й для мене весела весна. Весна настане – це складносурядне речення, вживається тире між частинами Ес Ес Ер. Бо тут друга частина вказує на наслідок того, про що йдеться мова в першій частині. Квіти зійдуть, і як наслідок для мене настане весела весна. Завдання номер два. Умова не відрізняється різноманітністю, звучить так: неповним є речення. В безвольному колі інерції переймаюсь якимись дрібницями. Це односкладне речення. Судячи з того, що сюди підрозумівається підмет я, перша особа однини, це означено особове односкладне речення. Нас воно не влаштовує. Б речення. Вже закінчили жати жито. Це теж односкладне речення, підмета немає. Присудок виражений дієсловом минулого часу множини, це неозначено особове односкладне речення. В. Сонце зігріває повітря, а друг зігріває душу. Замість зігріває, пропущеного присудка зігріває, автор поставив тире, а значить це неповне речення. Перевіримо на всяк випадок Г і Д. Головна ознака, звертаю увагу на наголос ознака, головна ознака таланту – це розуміння своїх можливостей. Підмет ознака, присудок розуміння, тире між підметом і присудком. І останнє. Землю орати Не руками махати. Тире між підметом і присудком. Землю орати, тире значить не руками махати. Отож, правильна відповідь два В. Позначили, перевірили, а на ЗНО чи НМТ обов'язково впевнилися, що ви правильно зробили позначку, і тільки потім переходимо до наступного завдання. Завдання номер три. Тире вжито в неповному реченні. Перше речення. Прекрасне вміння досконало володіти мовою. Нестандартний випадок, коли підмет виражений іменником в називному вміння, а присудок виражений незначеною формою дієслова інфінітивом володіти. Нам то не цікаво. Варіант Б. Українська мова одна з найбагатших у світі. Аналогічний випадок вживання тире між підметом і присудком. А ось третє речення – це предмет для розгляду на наступному відеоуроці. Тире при відокремленій прикладці. Є у мене мати. Яка мати? Україна мила. Прикладка Україна виражена іменником, стоїть у тій же формі, що слово мати, до того ж прикладка поширена словом мила. Це ми розглянемо на наступному уроці, але це не наш випадок. Джерела красномовства у нашому серці. Оце те, що нас влаштовує. Джерела красномовства знаходиться, розміщується, є у нашому серці. Тире на місці пропущеного присудка. На всяк випадок поглянемо варіант Д. Говорити правду значить щиро думати. Тире між підметом і присудком, які виражені інфінітивами, нас це не влаштовує. Отож, правильна відповідь три Г. Джерела красномовства у нашому серці. Сподіваюся, що цей відеоурок вам допоможе розв'язати тестові завдання на ЗНО чи НМТ. Розвивайтеся зараз і будете успішними у майбутньому. Дякую вам за вашу увагу. Бережіть себе. Далі буде.